Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Отут на таких мохах можуть рости польські гриби. Їх тут в Степанівці в лісі не так багато, а в Баймацькому лісі їх багато. Так, зараз буду дивитися. Це такий індикатор. Якщо тут появилися польські гриби, то треба йти в Баймацький ліс по гриби польські. Ну вони ховаються, ці хвої. Так. Угу. Угу. Так. Є польські гриби. Ні, це не польські. І це не польські. Це так щось. Це не польські. Похоже на польські. Але це не польські. І це теж так, і це не польські. Я думав, що це польські, але ще польських немає, не виднося. Отакі похожі. Ну тут польські гриби бувають. Вони ще пізніше будуть. Тут то вони ростуть, але ще нема. Це червона сироїжечка. Червона сироїжечка. Це маслючок. Отакий темний маслючок. Так, ще ось другий такий сам. Тут з такою грубою ніжкою маслюки трапляються. Я думав, що польський буде, але польського я не бачу. От не бачу. Так, там ще якийсь грибочок, я подивлюсь, що це за грибочок. Підберезовичок. Знайшов підберезовичка тут. Берізка. Підберезовичок.
Так, польську я не знайшов. Тут підберезовика знайшов. А польського ні. Дві сироїжечки червоні. Така сироїжечка. Я продовжую далі свою таку прогулянку лісом. Тут якийсь грибочок. Підберезовичок. Який класний. Знайшов підберезовичка. Угу. А більше я тут не бачу. От тут бачу сироїжечку. Подивлюсь. Ні, біла, хороша. Тоже гарна білюня сироїжечка. А я продовжую далі свою мандрівочку лісом. Я продовжую далі прогулянкою лісом. Отак. Гарно в лісі.
Якийсь грибочок, подивлюся, що це за грибочок. Це маслюк поїджений. Це маслючки. Оцей біленький, а ті безполезно дивитися. А ті молоденькі, хороший маслючок. Тут такий бачу молоденький маслючок. Хороший. Такі маслючки отут. Подивлюся, що вони собі. Ніжка червива. Бачу якісь грибочки. Подивлюся. Це маслючок. В лісі класно. Це молоденький маслючок. Отакий гарний молодесенький. А це червивий, напевне.
Ще до цього не було цих червоних мухоморів. А зараз вже появляється. Дощ пішов. Отака невеличка в мене получилася прогулянка лісом. Отак трохи.